Як навернути людину до Бога? Заходить у страшні запої, до сповіді не хоче йти. Його мама каже, що йому сидить злий дух, він забирає, він розбиває дзеркала, страшні слова говорить, він служить, там теж зривається. А, він служить. Він служить в армії чи де він служить? Це, напевно, в армії. Бо ще можна служити і в поліції, можна служити <laughs> і священником. Так, ну, знаєте, це комплексна річ. Це те, що я розказував, те, що нас сформувало. Це наслідок, так як вчилися в школі, ходили на танці, ходили на весілля, святкували день народження, сиділи за столом. Та пий, та що ти мене не вважаєш, що ти половину налив, та повний пий, що ти починаєш? От. І це все потім закінчується, каже, Боже, що з ним всі стало? Та був людина як людина, подивись, що це всі стало. Це наслідок ваших отих, та пий до кінця, та що ти лишаєш, та тут на сльози не лишай. І ці всі приповідки, Бог любить тройцю, Бог не дурак, любить п'ятак, розумієш, і так далі. І ці всі дурниці, пий до дна, пий до дна. А це наслідок, от, потім проблеми суспільства. Ви не поважаєте людей, коли заставляєте когось пити. І взагалі питання, чомусь ви лише кажете про пиття, та їжте що з гості, та що ви сидите, та щось їжте. Людина має їсти тоді, коли вона хоче їсти. Вона має пити, коли вона хоче пити. І якщо зламати оце питання, повагу до мене, коли я хочу їсти і хочу пити, якщо зламати цю повагу, то потім з тої людини буде алкоголік і обжора. І в нього будуть проблеми постійно з алкоголем і з їдою. Людина має робити те, що вона хоче. Ви скажете, йой, та як то він хоче пити? Це вже наслідок спорченого, ненормального життя. І тому маєте малих дітей зараз.
А тепер згадайте. Новий рік, Різдво, коляда, за столом сидите. Та налий малому щось там трохи, де? Та випій, а? А ще ліпше, знаєте, таке нейтральне, дитині соку наляли, а давайте стукнемося, давай, давай з татом, о, як файно. Це для чого? Ви вчите їх, щоби що? Потому ось цих дітей, які за столом участвують в ритуалі, дай Боже здоров'я, тра-та-та, будуть алкоголіки. Та ні, та ви що? Так, будуть. А для чого ви їх вчите? Отако цокатися. Ну, то дитина, то вона видить, що ми правильно. Вона видить, що ви алкоголіки, нестримані, не годні сі спинити. І вона буде робити те, що ви. Бо діти учаться нас наслідувати, а не слухати. Ви думаєте, що ви говорите дитині правильні слова, а робите дурні вчинки, то дитина буде слухати те, що ви кажете правильне. Ніколи в світі. Дитина буде робити те, що ви робите, але ніколи не буде слухати, що ви кажете. Діти вчаться тільки на прикладах, як поступають батьки. Якщо ви матюкаєтеся при дітях, ваші діти будуть такі самі. Якщо ви порядні при дітях і взагалі порядні, діти будуть такі самі. Можеш їм що хочеш казати. Вони будуть такі, які вони вас наслідують, які бачать вас. А як ні, то знайдуть собі інший ідеал. Так? Це може бути телевізійний навіть ідеал, це може бути сусід, це може бути тренер, це може бути хто хочеш. Мені йому сподобалася от поведінка, і дитина от вибрала собі, хочу бути такий, хочу його наслідувати. А то, що ви говорите, то попри вуха. Віра через слухання. Чуєте? Віра через слухання. Знання через навчання. Щоб мати знання, замало слухати, треба вчитися. А щоб мати віру, треба слухати. А щоб бути доброю людиною, треба наслідувати. Тому й ми говоримо про наслідування Христа. Слава Ісусу Христу! Будь ласка, поясніть слова «Всяка влада від Бога». Ну, цю фразочку, як вам сказати, цю фразочку часто експлуатували для того, щоб Оправдати владу, так? В Росії це дуже популярно. А, наприклад, якщо взяти таку країну, як, ну добре, Ізраїль, наприклад, Америка, так? От ми бачили, була інаугурація Трампа, так? Що для мене було таким от, ну, як то казати, значущим, це то, що вони говорили про Бога. А вийшов проповідник, він сказав слово там, вони всі там: "Боже, благослови Америку". Все. Америка — перша держава у світі. Боже, благослови Америку, так? А в нас що? Що кажуть? Що кажуть? Лечуть за Бога, зразу аж не знають, де сидіти. І тому всяка влада від Бога — це, типа, от, Бог дав таку владу. Ні. Всяка влада від людей. І наскільки люди тій владі допомагають зловживати владою або бути добрими слугами Божими, слугами Божими, слугами людей. Дуже гарна назва партії Зеленського «Слуга народу». От, в своїй суті так би мало би й бути. Ті, які служать народові. Чуєте? Ті, які служать народові. Не собі, не владі, а народові. І коли я говорю до вас, і мене запитаєте, хто найважніший? Єпископ, священник чи вірні? Я вам відповідаю: ви важні, вірні, бо для того, щоб вас спасти, вас, усіх грішників, щоб спасти, Господь покликав до священства тих, які можуть Божий план реалізувати, для того, щоб вас спасти. Ви важні. А потім вже друге місце — це вже священники, єпископи. Можна сказати, ну а то що люди вартують без священника, ні? Без єпископа, що то люди вартують? Але єпископ покликаний і священик для того, що Господь Бог хоче спасти людей. Не хоче священникові зібрати файну парафію, а дає можливість спасти людей. І для цього кличе священника.
І всі, хто правильно це розуміють, беруть участь в Божому плані. Всі, хто хочуть це викривити, будете покарані. Всяка влада від Бога – це трошки маніпуляція. За всяку владу треба молитися. Це так. Але то, що, ну як від Бога? Що Бог як? Послав чи що?